Вісім, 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 вісім. Скільки разів я оголосив цю цифру, ви дізнаєтесь в понеділок, адже нашій програмі виповнюється в понеділок
Цілих вісім років від дня її заснування. Тож буде у нас святковий ефір. Тож дивіться нас, адже ми подякуємо вам за те, що ви є наші вірні глядачі протягом восьми років. Ну і чекатимемо від вас на зворотній зв'язок.
Вісім операторів, вісім режисерів, вісім телеведучих і вісім журналістів в прямому ефірі в понеділок.
Понеділок, одинадцятого листопада, вранку на Тисі.